Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал «Перегляд списку СНАП». Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб переглянути список СНАП, нам необхідно перейти на сторінку відповідного ЦНАПу. У правому верхньому куті натиснемо на піктограму профілю та виберемо ЦНАП. У випадаючому списку або за допомогою пошуку знайдемо необхідний нам ЦНАП. Для прикладу, тестовий ЦНАП. Натискаємо «Увійти». Вводимо пароль від нашого облікового запису, натискаємо «Увійти». Ми потрапили до відповідного ЦНАПу. Для того, щоб переглянути список СНАПів, у лівому меню вибираємо «СНАПи». Перед нами відкривається список усіх доступних СНАПів.